2000 гривень на покупки в гуртомаркеті за світлину на осінній фотозоні та донат для ЗСУ. Саме такий розіграш організував СМ Маркет спільно з благодійним фондом «Покрова». Взяти участь у розіграші може кожен охочий. Умови прості.
Зробити фото на локації, відмітити СМ Маркет в Інстаграмі, перерахувати кошти на благодійний фонд «Покрова» для ЗСУ та поставити плюсик в коментарях.
За зібрані кошти волонтери благодійного фонду «Покрова» закуплять дрони для захисників.
Найбільше звернень отримуємо від військових про дрони, тому організували такий збір. І одним з елементів є фотозона, де люди можуть приїжджати, донатити та спільно долучитися до того, щоб ми придбали дрони для наших захисників.
Розіграш триватиме до 2 жовтня. Після його завершення волонтери рандомно оберуть серед учасників одну людину, якій і подарують сертифікат на 2000 гривень на покупки в гуртомаркеті СМ Маркет.
Ми неодноразово організовуємо такі благодійні акції для підтримки Збройних сил України. Тому закликаємо всіх клієнтів взяти участь у цьому розіграші.
Нагадаємо, фотозону «Посміхнися, подякуй ЗСУ» створили з кількох тонн гарбузів. Облаштували її у селі Острів на вулиці Промислова, 1. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.